Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми разом з викладачами чернігівських університетів, інститутів поговоримо про День Конституції, про українську Конституцію, врешті-решт. У нас у студії Володимир Бойко, кандидат історичних наук.
Доброго дня.
Олена Зеленська, кандидат економічних наук.
Вітаю.
Тобто у нас серйозні люди і тема то серйозна – День Конституції. Взагалі, шановні колеги, як ви вважаєте, День Конституції варто відзначати? Це свято для українців чи ні?
Пане Володимире.
Знаєте, колись був відомий такий випадок під час Другої світової війни. Уінстону Черчиллю сказали: ну, пане прем'єр, а давайте, от у нас мало коштів, давайте скоротимо витрату на культуру. Відповідь була така: як скорочувати на культуру? А за що ми тоді воюємо? Якщо ми не святкуємо, ну, такі от точки, знакові речі, як День Конституції, День Незалежності, інші знакові речі, тоді виникає питання: ну а навіщо тоді взагалі держава, навіщо тоді взагалі народ, навіщо тоді взагалі ми існуємо? Це ті речі, які мають об'єднувати народ, які мають робити з населення те, що називається політичною нацією, це те, що має формувати нас як особистості, як громадян.
А можливо, необхідно згадати історію виникнення першої Конституції української, якщо вона така була, пані Олена.
Так. Якщо дозволите, я також висловлю свою точку зору стосовно необхідності чи святкування цього дня. Справа в тому, що Конституція – це взагалі єдине державне свято, яке затверджене самою Конституцією. Тобто в статті 161 Конституції зазначається, що 28 червня ми відзначаємо це свято. Одразу хочу відмітити, що особливого пієтету з приводу святкування Дня Конституції українці, на жаль, не відчувають. Це не моя власна думка, це результати соціологічних опитувань. У нас є центри, які проводять такі опитування, зокрема, Центр Разумкова. Коли вони у 2008 році проводили опитування, то виявилося, що 53% громадян України не вважають День Конституції святом.
А чому?
Зараз я також зупинюся на цих причинах. У 2013 році подібне опитування показало, що лише 4% наших співвітчизників вважають День Конституції найулюбленішим святом. Я думаю, що для цього є декілька причин. Але у мене це можуть бути лише припущення. Тобто, перше, можливо, що Конституція у нас асоціюється з державою, а держава асоціюється з сонмом чиновників зі своїми тіньовими інтересами. Це, можливо, перший такий момент. Другий момент.
Дуже багато населення покладають на Конституцію надто великі очікування. Тобто Конституція – це не універсальний, абсолютний, всеохоплюючий документ, який дає поради на всі проблеми нашого життя. Тобто він не вирішує всіх проблем. Конституції притаманні свої чіткі функції, і наша Конституція їх виконує. До речі, коли була прийнята Конституція, то міжнародною спільнотою вона була оцінена як одна із найдемократичніших у світі. Тому, як на мене, вона заслуговує на те, щоб відмічати, пам'ятати цей день. І, до речі, ставлення, от таке, яке я описала в Україні, не скрізь у світі. Норвегія, у них національне свято не день народження монарха, як зазвичай у монархіях, а День Конституції. Тобто нам треба прагнути в даному випадку до ось таких найкращих європейських зразків.
Пане Володимире, а взагалі Конституція – це що таке? Це наші права? Чи це просто папірець, де написані якісь закони?
Ну, це дивлячись, як розглядати Конституцію. Наприклад, в школі, в університетах вивчають Конституцію Пилипа Орлика і кажуть, що то є перша українська конституція.
Ну, давайте тепер про Пилипа Орлика одразу говоримо, щоб ми не загубили цю тему. Пилип Орлик, перша Конституція України.
Ну так, конституція, яка насправді не була конституцією в сучасному розумінні цього слова, це скоріше акт про права і вольності. Дуже типовий документ для того періоду, коли володар домовлявся. Конституція – це домовленості на певному етапі, які зафіксовані на папері.
Між ким і ким, якщо це домовленості, то є дві сторони.
Між тими, хто має право, між тими, хто є суб'єктом політичної активності. Причому кількість суб'єктів, вона постійно різна. Історично це спочатку було шляхта, дворянство, такий верхній прошарок суспільства, і вони про щось домовлялися з верховними володарями, там, з королем, наприклад, да, там, з князем чи що. І це все записувалося на папері. От якщо ми говоримо про Конституцію Пилипа Орлика, це такого гатунку документ. Тобто це права і вольності кого? Козаків насамперед, які мали на це право. На цьому присягав гетьман і на цьому присягали козаки. До речі, дуже важливий момент, що присяга то обоюдна. Чому? Бо в інших країнах, ну, наприклад, на той момент в Росії цього в принципі не було. Не було такого, щоб цар присягав перед підданими. Конституція – це взаємна присяга, це взаємні зобов'язання. Ти маєш права, ти маєш обов'язки. Ти погодився на це, ти робиш таким чином. Конституція – це завжди компроміс. Але, тим не менше, якщо
Взаємні говорити... домовленості у нас на сьогоднішній день можливі такі пункти і підходи?
Це єдиний варіант, єдиний можливий шлях зберегти суспільство, зберегти державу і вийти з кризової ситуації, так чи інакше. Тобто іншого варіанту просто не існує. Не було, нема і не буде. Якщо ми хочемо, звичайно, побудувати в себе успішну країну.
Але якщо ми говоримо про Конституцію Пилипа Орлика, при бажанні, звичайно, можна вважати його як конституцію. Чому? Бо це був якраз рух у тому напрямку, рух до побудови правової держави. Зрештою, історично воно так і відбувалося. Можемо трошки навіть глибше подивитися в історію, адже по великому рахунку правова держава на теренах України існувала. І це пов'язано, як не дивно, але аж 16 століттям із Другим Литовським статутом, який був поширений на українських землях, які належали до Великого князівства Литовського. Отам вперше фактично у вітчизняній історії, ну, для того, щоб глядачів нагадаю, що ці литовські статути написані руською, тобто старобілоруською або староукраїнською мовами, а от тих саме статутах гарантувалося права і вольності привілейованим тоді, привілейованим верствам суспільства. Але важливий був сам факт їх фіксації, що так є. Потім ці права і вольності, вони поступово-поступово поширювалися на інші прошарки населення.
Так вони лише фіксувалися чи вони виконувалися?
І вони виконувалися. Чому? Бо створювався дієвий механізм їхнього виконання. Не лише держава контролювала цей механізм, але і ті, хто мав політичні права, вони контролювали самі себе, звертаючися до судової системи. До речі, цікаво, що той відомий поділ влади на три гілки, законодавчу, виконавчу, судову, він дуже чітко простежується і в литовських статутах вже. Тобто ще до формального, скажімо так, забезпечення і формального викладення цього на папері, що це в 18 столітті вже відбулося за добу просвітництва. Так що в цьому плані Україна має чудові традиції. Єдине питання, і це дуже важливе питання, що та традиція перервалася, перервалася доволі брутально. Перервалася вона на час, на момент входження України до Російської імперії. І от, власне, Конституція Пилипа Орлика — це і була спроба от забезпечити, зберегти оті традиції, які були на теренах України, то європейські традиції, але вони були зламані, зламані тоді насильно, ну, через оці от, скажімо так, імперські зазіхання на територію України і на її права і вольності. Тобто зараз ми можемо говорити про та конституція, яка є, досконала, досконала, але яка є, це певною мірою спроба повернутися до першоджерел українських традицій.
Пані Олено, можливо, будете доповнювати?
Так, якщо можна, я в продовження хочу сказати деякі речі. Як вже було сказано, наша Конституція Пилипа Орлика, вона претендує на звання найпершої конституції європейської.
Але на що вона точно може претендувати, на мою думку, так це на те, що вона мала найдовшу назву. Ну, я так думаю, 47 слів у назві цієї Конституції. Тобто, якщо говорити коротко, називається «Пакти і Конституція стосовно прав і вольностей запорозьких козаків». А повна 47 знаків, да, 47 слів. Крім того, в цій Конституції було чітко, територія України називалася Україною, були чітко встановлені її межі у межах Зборівського договору 1649 року, і було дуже багато цікавих положень. Які саме? По-перше, гетьманський скарб відмежовувався від державного, тобто гетьман не мав права розпоряджатися державним скарбом і державними землями. У нього були свої землі і чітко визначені маєтності з чітко визначеними прибутками в цих маєтностях. По-друге, обмежувалася фіскальна сваволя чиновників або податкова сваволя. Що це значить? Що чиновникам був даний чіткий указ не брати зайвого ні з купців, тобто заможних людей, ні з бідних людей. Далі було таке положення, от пан Володимир згадував про те, що виділялася соціально привілейована верства, козаки. Да? Селянство на той час було найчисельнішою групою населення, але воно залишалося безправним. І це не дивлячись на те, що у свій час Конституція Пилипа Орлика була також визнана однією з найдемократичніших у світі. І що ще дуже цікаво, це те, що уже була боротьба з корупцією. Наприклад, якщо чиновник якийсь, навіть самий наближений до гетьмана, мандрував у власних справах, він не міг вимагати ні підвод, ні фуражу для тварин, ні напоїв, ні провідників. Тобто все мало це робитися власним коштом. І ви знаєте, коли я прочитала витяг, хочу і зараз прочитати з Конституції Пилипа Орлика, мені здається, що за 300 останніх років в Україні мало що змінилося. Розділ 10 зобов'язує гетьмана заборонити ці зловживання, що так поширилися, і уникаючи їх сам, гідним наслідування прикладом і викорінюючи. Оскільки ж усі тягарі і здирство нещасного простолюду беруть свій початок із підкупу за сприяння особам, що просять і домагаються судових посад, не користуючись довір'ям і не маючи заслуг, але ненаситно прагнучи до власного збагачення, розбещуючи урядовців, козаків і простолюдинів, завойовуючи прихильність гетьмана підступними подарунками, за допомогою яких намагаються без вільних виборів, всупереч праву і рівності, піднятися на вершину полкових та інших урядів почестей. Слід сказати, що, до речі, Пилипу Орлику на момент складання Конституції було 38 років. І всі ми знаємо, от у Франції є аеропорт Орлі, так, до речі, він названий на честь Орликів. Під Парижем якраз був маєток Григора Орлика, який продовжив справу свого батька, і на його честь назвали це летовище.
Бачите, як цікаво. І одразу хочеться порівняти ось цю Конституцію Пилипа Орлика, який, можна казати, є початком нашої вже цього дня, цієї Конституції, яка є, і все ж таки з тієї Конституції, яка існує. От у нас там багато є пунктів про права та обов'язки громадян України. Ну, безоплатну освіту, безоплатну охорону здоров'я. Що ж з цим робити? Ми ж всі розуміємо, що насправді то не зовсім так. Пане Володимире.
Конституція завжди, крім того, що це є договір, вона завжди, скажімо так, зроблена трошки на виріст.
А тобто наперед. Це Конституція
Наперед. Тобто вона констатує факт, що склався, і водночас вона встановлює ті норми, які, на думку її творців, мають бути забезпечені. Тобто, зрештою, Конституція, до речі, як і будь-яке законодавство, має ефект зворотнього впливу. Тобто це не лише фіксація стану справ, це і потужний вплив на свідомість тих людей, на які вона починає впливати, коли починає діяти. Наприклад, ми говорили про литовські статути, вони були прийняті спочатку, м'яко кажучи, неоднозначно. Але пройшло буквально на одне покоління, і люди почали реагувати дуже позитивно, потім боролися. Те саме трохи згодом сталося на теренах Чернігова-Сіверщини, коли запроваджувалося магдебурзьке право, така західна система управління, побудована на самоврядуванні місцевому, локальному. І спочатку місцеве населення, м'яко кажучи, було тому не в захваті. Пройшло буквально 20-25 років, і вони боролися за це право, оскільки зрозуміли, що так, ця система дозволяє розвиватися, дозволяє забезпечити таку соціальну складову і так далі.
Тобто я зрозуміла вас, пане Володимире, такий спосіб. Проблема наша з вами, що ми не боремося за те, щоб наші права, які записані в Конституції, виконувалися.
Будь-яка правова система передбачає наявність громадянина. Радянська Конституція, можливо, була зовні дуже демократичною. Чого вона точно не передбачала, так це механізмів реалізації. Вона не передбачала громадянина як такого, бо все, власне кажучи, в даному разі було дуже централізовано. Будь-яка конституція розвинутої країни, демократичної країни передбачає, що вона підтримується не лише силою держави, тобто зверху, вона підтримується Громадянським суспільством, самих громадян.
Знизу.
Це ми йдемо як громадяни, добиваємося своїх прав. Це ми виходимо і лобіюємо, так, лобіюємо певні корпоративні інтереси.
Тобто у нас проблеми з вами, так виходить? Тому що ми не читаємо Конституцію, не підтримуємо Конституцію, не добиваємося того, щоб ці права, які записані, виконували.
Це ставимо питання. Це засаднича проблема на сьогоднішній день в Україні. Ну, можемо говорити про те, що на наших очах народжується те, що називається громадянським суспільством. Але це не означає, ви розумієте, громадянське суспільство це не означає десь раз на 10 років вийти на Майдан. Так? Громадянське суспільство означає, що люди щодня, щомісяця, кожного тижня, ну, займаються не лише суто особистими справами, а в той чи інший спосіб беруть участь У громадських справах в різних формах. Наскільки кому що зручно, так воно є. Для цього є абсолютно можливості, до речі, законодавство України дозволяє і різноманітні напрямки. І це насамперед відбувається не на рівні такому глобальному держави, да, а на рівні безпосередньо громади. От коли тут починають спрацьовувати ці речі, тому, до речі, називають місцеве самоврядування школом виховання громадянина, от на локальному рівні. Тоді все решта починає складатися і на державному рівні. Ну, я би так відповів.
Ну і все ж таки, якщо повернутися до Конституції української, це ж нам завжди казали, що Конституція – це головний закон держави. Це, ну, як паспорт український, головний документ громадянина, так і Конституція – головний закон держави. А що стосовно того, що цей головний закон держави, ймовірно, постійно змінюється час від часу? Це нормально? І що відбувається в європейських країнах, і не лише в європейських? Ну, чи потребує закон, головний закон держави змін? От, наприклад, в Америці, ви знаєте випадки, коли змінювали закон?
Ну, звичайно, знаю. Більше того, українське посольство в Сполучених Штатах розташовано в будинку, де розроблялася одна з поправок до американської конституції. Там є навіть меморіальний зал, є табличка, є інформація про те, що тут відбувалася історична подія. Розроблялися зміни до Конституції.
Ага, тобто це нормально абсолютно, коли закон...
Це дуже рідко відбувається, і це дуже насправді фундаментальні моменти. Тобто Конституції не можна змінювати, наприклад, кожного року чи раз на 3 роки. Очевидно, що це ненормально. Деякі засадничі положення, тому вони називаються основним законом, що вони розраховані на досить довгу перспективу. Конституція, до речі, це відносно невеликий документ, який розписує лише основні засади, решта то є справа законів і підзаконних нормативно-правових актів. Скільки часу нормально, нормально, я не буду говорити. Справа в тому, що це залежить від того, що називається історичним часом. От ми зараз з вами живемо в добу, коли історичний час надзвичайно прискорився. Карколомні зміни, ми всі це відчуваємо, ну, можливо, від того нам не додається щастя, ну що ти зробиш? Країною час не вибирають, от так от. Зрозуміло, що всі ці зміни, вони передбачають і відображення в Конституції. Але
Ну, суспільство змінюється, держава змінюється, і хочемо ми чи не хочемо, необхідно вносити зміни в Конституцію.
Так, але наголошую, ці зміни завжди є результатом компромісу. Вони не можуть бути, от я хотів, я побудував, і от воно маєш. Ні, так воно не вийде.
тобто необхідно Запитати у людей, чи хочуть вони ті зміни. Громадян цієї держави, де якій вони живуть. Так?
Знову ж таки, дивіться, про що ми будемо питати у громадян?
Про дуже складні побудови юридичні, правові ми можемо питати у громадян
Вони не фахівці, вони не зрозуміють.
Ну, очевидно, можемо питати якісь виключно про засадничі речі, про уявлення, про тим, яким мусить бути наше суспільство. Але не забувайте ще про одну дуже таку цікаву річ. Завжди в суспільстві є ті, хто прийнято називати моральними авторитетами. Можливо, вони бачать більше, можливо, вони розуміють більше. І дуже важливо, коли ці моральні авторитети можуть запропонувати вихід з ситуації, коли, можливо, суспільство заплуталося і шукає в тенетах, яким чином вийти з ситуації. Конституція – це один з варіантів, і коли це так, то, ну, добре, ми приймаємо і далі діємо відповідно.
Пані Олена, якщо порівнювати от конституції різних держав і українську конституцію, у нас європейська конституція, ми можемо нею пишатися, чи нам ще треба багато працювати?
Так, я вже частково це питання зачіпала в тому плані, що дійсно після прийняття української конституції світовою спільнотою міжнародною вона була визнана однією з найдемократичніших у світі. До речі, якщо дозволите, ще декілька проведу паралелей нашої української конституції. Взагалі, появу перших номінальних конституцій у світі пов'язують з епохою просвітництва. Так от, рівно за 284 роки перед днем народження нашої української конституції у Франції народився відомий письменник епохи просвітництва Жан-Жак Руссо. Також 28 червня трапилася ця подія. Якщо навіть орієнтуватися на народні повір'я, то Конституцію ми також прийняли вчасно, тому що відповідно до народних повір'їв те, що буде посіяно після 28 червня, не дасть своїх плодів очікуваних. Тому будемо вважати, що ниву нашого демократичного державотворення ми засіяли також вчасно. Ну і крім того, 28 червня відбувалися великі знакові історичні події, наприклад, освячення церкви апостолів в Константинополі, була прийнята Люблінська унія в цей день. Чорна рада, до речі, в Ніжині розпочалася в 1663 році, в цей же день, 28 червня. Ну і закінчу світлою подією, 1919 рік. Був прийнятий Версальський мирний договір, який поклав край Першій світовій війні, і створено Лігу націй, яка стала прообразом нинішньої Організації Об'єднаних Націй. Ну, а тепер те, що стосується нашої Конституції і Конституції світу. Звичайно, що у багатьох...
Ну, про наші права і про права європейців.
Ви знаєте, вони дуже подібні. Я що хочу сказати. Справа в тому, що інформаційне глобальне суспільство зараз зробило унікальну річ. Те, що вся спільнота світова сприйняла єдині загальнолюдські цінності. Це стосується як західних європейських країн, так і азіатських країн. Тобто, якщо ми будемо читати права, свободи І обов'язки громадян у різних країнах, європейських, українську конституцію або азіатські країни, цей набір буде досить-досить подібним, тому що особливо ті конституції, які писалися в другій половині ХХ століття, цей перелік досить таки є уніфікованим переліком. І я хочу сказати, що якість життя населення жодною мірою не залежить від того, наскільки детально, як повно і скільки статей включає Конституція. Наприклад, Конституція Індії – це найоб'ємніша конституція в всьому світі. Вона включає 465 статей, 120 тисяч знаків, 70 поправок. Там кожна поправка до цієї конституції дорівнює загалом Конституції Сполучених Штатів Америки. До речі, унікальна така позиція, там держава зобов'язується захищати корів і телят від забою. Ну, це з їхніми місцевими традиціями пов'язано. І тепер дивіться на противагу. Конституція США, вона найкоротша конституція у світі. Всього лише 7 розділів і 27 поправок. Але зверніть увагу, наскільки розвинений демократичний рівень розвитку демократичного суспільства в США і в Індії. Да? Зовсім різні речі. Конституція ЄС також є досить таки масштабною. 20 мовами вона одразу була написана, і вона одразу була орієнтована на те, щоб зробити європейські цінності загальносвітовими, і щоб от життя європейської спільноти стало моделлю нового світопорядку. Ну, якщо дозволите, є ще багато цікавих речей у інших конституціях світу. Якщо, наприклад, взяти, мені дуже сподобалися окремі положення європейських конституцій. От, наприклад, Конституція Португалії. Рівень оподаткування населення і рівень соціальних виплат залежить від того, які обов'язки в сім'ї виконує громадянин. Конституція Ірландії, вона починається з того, що звертається до Бога, йде звертання до Бога. А далі мені те, що сподобалось найбільше. Держава дуже цінує те, що робить у сім'ї жінка. Тобто вона чітко в Конституції прописала, що добробут ірландського суспільства залежить від домашньої праці жінки. І тому держава бере зобов'язання, щоб жінки ні в якому разі з економічної необхідності йшли працювати, а в цей час би домашні хатні справи залишалися без участі жінки. В Ісландії Конституція приймалася не так давно і тому скористалися сучасними засобами. Було відібрано випадкових 950 чоловік, які складали положення Конституції, а далі її доопрацьовувала Конституційна рада. Туди включили фермерів, рибалок, домогосподарок, лікарів, і вони в інтернеті обговорювали положення Конституції. І в Ютубі викладали свої звіти, де можна було переглянути. Дуже цікаво, Конституція Польщі, до речі, вона вважається однією з найдавніших в Європі, тобто там Сан-Марино 1600 рік, а Польща 1791 рік. Що дуже цікаво, що один з її авторів, Гуго Калантай, народився за 100 кілометрів від Рівного. І центральна вулиця цього міста до недавнього часу називалася вулицею 3 травня, це День Конституції Польщі. Зараз вона називається вулицею Соборною.
Ми сьогодні з вами говорили про права, свободи громадян. Так от, напевно, найприскіпливішою в цьому плані є Конституція Італії. 1/3 обсягу цієї конституції присвячена саме правам і свободам громадян. Тобто жодна конституція такого детального переліку, він далеко виходить за межі класичного. І ще що цікаво, там є право народного вето. Тобто, якщо є закон, але цей закон не задовольняє населення, не дивлячись на те, скільки діяв цей закон, який період часу, якщо 500 тисяч виборців захочуть його змінити, вони накладають, ну, своє народне вето, і закон змінюється. Але там є обмеження, тобто не можна змінювати закони, які стосуються бюджету, які стосуються помилування і амністії, і які стосуються податків, а також міжнародних угод, які визнані і ратифіковані Італією. Тобто ось такі положення.
Пане Володимире, ось дивіться, ми так тепер багато знаємо про різні конституції світу, і я так розумію, що громадяни, які живуть в тих країнах, вони, власне, пишаються своїми конституціями. Що нам зробити українцям, щоб ми святкували День Конституції гордо, щоб ми пишалися нашим головним законом?
Це дуже тісно пов'язано з тим, наскільки ми пишаємося чи не пишаємося власною державою. Бо Конституція – це її втілення, її реалізація, один з її символів.
Що зробити, аби ми пишалися нашою державою?
Щоб ми пишалися нашою державою. Ну, вочевидь, що це є виховання, починаючи з школи, університету. Вочевидь, що це є наше повсякдення. І вочевидь, що це є питання до самих громадян і до самої держави, і їхніх взаємин. Коли між ними є баланс, коли між ними є взаєморозуміння, тоді ми можемо говорити про те, що пишаються один одних. Чому от дуже поширена, ну зараз, слава Богу, і у нас, ну, але от, національні прапори в інших країнах, да? От я як розмовляв на цю тему, от чому так? Каже, ну ви розумієте, цю державу є за що поважати. Вона раціональна, вона справедлива, вона відповідно поважає права громадян. Да, вона може і спитати, якщо в цьому необхідність виникає. І громадянин це відчуває. А раз він відчуває, він починає поважати державу, поважати її символи і, зрозуміло, що поважати її конституцію. Тобто вона створює для нього певний життєвий простір, завдячуючи чому він може саме реалізуватися як громадянин, як особистість. Тоді все гаразд.
Однак Необхідно підкреслити, що цей громадянин контролює державні структури.
Все пов'язано насправді між собою. Держава як така встановлює певні правові рамки, які є спільними для всіх. Водночас громадянин, ці рамки не працюють, якщо громадянин сам з власної ініціативи не намагається і не контролює роботу державних інституцій. Якщо так складається, тоді все гаразд, тоді взаємна повага і взаємна довіра.
На цьому ми будемо ставити крапку, а наші громадяни, хай вони замисляться. Тобто, якщо вони хочуть жити краще, то вони мусять бути в цьому суспільстві активнішими.
Треба навчитися цьому.
Ну, будемо вчитися всі разом, а на сьогодні то все. Олена Зеленська, Володимир Бойко, кандидат історичних наук, кандидат економічних наук. Ми мали тему Конституції України і вели розмову на цю тему. Дякую вам.